Мультитест 2023, математика, демонстраційний варіант, завдання 20. Михайло отримав з математики в першому семестрі такі оцінки: 8, 7, 9, 8. Яку кількість оцінок 10 треба отримати Михайлу, щоб середнє арифметичне всіх отриманих оцінок дорівнювало 9,5? Інших оцінок, окрім 10, Михайло не отримуватиме. Середнім арифметичним називається сума чисел, поділена на їх кількість. Нехай кількість отриманих десяток буде х. Х – кількість отриманих десяток. Тоді 10х – це буде сума всіх десяток. 8 додати 7, додати 9, додати 8 і додати 10х. Це сума всіх оцінок. Порахуємо кількість оцінок. 1, 2, 3, 4 і х. Це 4 додати х, кількість усіх оцінок. Якщо суму всіх оцінок поділити на кількість усіх оцінок рискою дрободілом, то це і буде середнє арифметичне, яке за умовою становить 9,5. Тому маємо ось таке рівняння. Додаємо, буде 32 додати 10х дорівнює 9,5 помножити на 4 додати х. Розкриємо тут дужки. 32 додати 10х дорівнює 38 додати 9,5х. Ікси переносимо у ліву сторону, числа вправо, міняємо знаки. 10х мінус 9,5х, 38 відняти 32. Отримуємо 0,5х дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 поділити на 0,5, х дорівнює 12. Відповідь 12 десяток треба отримати.